Який вплив здійснила війна на кожного з нас? Чи буде Україна колишньою? Чи міркуватимуть українці інакше? Про це та інше у проєкті «Діалоги під час війни».
Поверталися, вже знаючи, що трапилося. І знали, що будемо бачити. Це було так страшно. Ця соборна вулиця, ці перші руїни, які побачив. І одне діло, коли ти бачиш руїни не свого села, не свого дому. Ну, я своє селище називаю своїм домом. І, наприклад, той салон, куди ти ходила, він розбомблений. І їдеш далі. І я пам'ятаю, що я приїхала першим це до себе на роботу зранку. І я зайшла, поліклініка була пошкоджена. Мій кабінет був розбитий. Осколок влетів і вивернув стінку, кирпич вивернувся, наче квітка бутон. Ікони розбиті, хрест розбитий. Люди зовсім другі, змінені погляди. Посміхатися ніхто не хоче. Коли я приїхала в Львів, я повернусь, ми вийшли з чоловіком на вулицю, і магазин квіток, і мій чоловік каже, квіти продаються. А ми йшли, в нас плечі були всі отак опущені. І люди бачили, по нам було видно, що ми приїхали з отого страшного місця окупації. І навіть коли нас запитували, звідкіля ми говорили Велика Димерка, про нас говорили вже, і про нас знали всі, що ми в окупації. А коли повернулися, я пам'ятаю, що я по Покровській перший день я приїхати не могла, мені треба було набратися сили. І я пам'ятаю, що я приїхала додому. Я вже знала, що мій будинок мені мої друзі зняли, приїхали на відео, і мені у Львів вже прислали. Але я не поверталася, як законно така слухняна, сказала, не можна повертатися в міни, не можна, не можна, не можна. І мене в групі теж запитували, ви повертаєтесь? Ні, не можна. Я стримувати старалась людей, щоб вони не повертались, тому що ще не можна було. Але ж були такі, які 31-го зайшли наші, і 31-го наші вже березня їхали люди. Я приїхала 10 числа, тому що сказали ні. І я пам'ятаю, що я приїхала до своєї хати, мої коти мене чекали на вулиці, вони за мною ходили, вони потім спали зі мною, вони дивилися. Я відкривала очі, я розуміла, що на мене моя Лола дивиться. І так було тиждень, поки вона не заспокоїлася, що ми ніде не дінемось.
А коли ми зайшли за будинок, тому що центральна сторона будинку ціла, гарна, все. А коли ми зайшли за будинок, то там ми вже побачили те, що долетіло до нас від Покровської: розбиті вікна, скло по всьому будинку, вікна всі вийшли чуть-чуть трошечки на вулицю, везде треба це все незрозуміло. Пішли на город, сарай розломаний напополам, шифер полетів, димарь похилився, гараж напополам розколовся. Ну, це такі нюанси проти того, що ти побачила. Зайшли в будинок, він промерзший, з холодильників все потекло. Ну, і сусіди всі змінилися, кожен в своєму горі, але старалися допомагати один одному. Я знала, що мені потрібно на свій отой куточок щось привезти, тому що там ні в кого нічого нема. Виходить, щоб з усіма їм зустрічатися, здоровкатися, у мене серце розривалося. Але, наприклад, як їде якийсь автобус з гуманітаркою, то я завжди говорю: їдьте на Покровську, їдьте на Покровську. Ну, я не знаю. Це було страшне. Дивитися їм у очі, що в тебе будинок є, а в них немає. Це неможливо. У нас постраждало будинків десь 100 будинків. Є частково зруйновані, які не піддаються відновленню, є 50%, але, розумієте, 50% це те, що ми бачимо очима. А насправді будинок підняло і поставило. І він непридатний повністю, тому що, наприклад, вони почали його ремонтувати, от я знаю людей, їм поставили 58%. Вони зробили дах, вони зробили вікна, все, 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 все. Але будинок почав просідати, і вона говорить, я зайшла в ванну, яку вони вроді би відремонтували, а вона каже, там така дирка. І починають утворюватися щілини, тому що дом розлазиться, роз'їдається. Тому що, наприклад, від хлопка дахи піднімало і ставило на місце. Підтримують, допомагають. Іноді, коли я, наприклад, зайнята і щось привезли люди, то чоловік тихенько, навіть мене не турбуючи, виходить, забирає, розгружає, точно, так, і допомагає вантажити машини. Іноді, наприклад, люди приїхали, ми там вам поставили під забором на вашій лавочці там якийсь мішок чи ще щось. Чоловік виходить, каже: ой, я виходжу, а в тебе вже гостинці стоять, він уже забирає. Донька підтримує, ну донька була в Польщі, але вона підтримувала, вона слідкувала за мною, вона говорила: ой, мамо, дивись, там щось написала, ой, ма, дивись, щось там написала, вона слідкувала дуже.
Волонтерство почалось ще у Львові, тому що постійні були заклики про допомогу матеріальну, треба було комусь щось купити. Уже тоді почалися ці всі теми, тепловізори, якісь там бронежилети, каски. І це весь збір почався у Львові. Ми почали збирати. Були такі випадки у мене, що, наприклад, мій друг, з яким ми вечеряємо, і після вечері, отакої сльозної розмови, на моїй карточці зразу 30 тисяч гривень. У Львові я вже почала збирати ну, по потребі, хто потребував. Потім були заклики, наприклад, там хліб, щоб волонтери привезли в Димерку, значить, теж приймали участь, збирали гроші, кошти. Потім хтось просив на бензин. Я розуміла, що зарплата, яка до моя прийшла, її вже нема. І чоловік каже: зупинись, тому що треба жити на щось, а 16 тисяч десь ділися. Тому що просять, і ти віддаєш, просять, і ти віддаєш. І точно, і продовжували збирати цим людям, які онкохворі, тому що ж вони в такому випадку, в такій ситуації потребували теж. І збирали, далі продовжували збирати онкохворим. Так? Потім, як по приїзду в Димерку, ця, так сказати, слава пішла шлейфом, і люди мали таку довіру, що, наприклад, от з Західної України, наприклад, їде автобус людей, які там зібрали, вони просто знаходять тебе в Фейсбуці, мій телефон у вільному доступі, просто дзвонять: ми хочемо вам привезти вам, мені. Я ні з ким не співпрацювала. На початку ми співпрацювали з групою «Великодимерські добрі серця», і я пам'ятаю, що, наприклад, є в мене, везуть, я дзвоню, що зараз вам привезуть. Я на вулиці зустрічаю в білому халаті, я йду поперед автобуса, він за мною їде, ми заїхали, люди привезли там все, що могли, випічку, муку. Я пам'ятаю, що я взяла пірожків і понесла своєму колективу пиріжки. Все, пам'ятаю, що тільки насіння забрала, і насіння теж роздала медикам, і трошки взяла вчителям. І кожен раз, коли отак я віддавала, я не брала на себе, мені не хотілося оцим вставати, роздавати. Привезли. Є групи, які цим займуться і роздадуть, і роздавали. Зараз я співпрацюю з багатьма. У нас така утворилася велика коаліція волонтерів. Димерські, броварські, ми разом працюємо, ми не ділимо, кому що вести. Всі солдати, вони всі наші. Нема такого, що ми веземо тільки для наших, для димерців, чи хтось веде для броварців. Ми веземо одній бригаді, другій бригаді, третій, по потребам. І стараємось вести на нуль. Дуже допомагає благодійний фонд Орден Свободи. Вони тихесенько працювали на протязі всього цього періоду, і вони не афішували себе.
Але коли нас стало багато, то воно вже само за собою пішло таким шлейфом, і вже треба просто показувати роботу людей. І тому про цю благодійну організацію вже відомо, ми її знаємо. По-перше, надія. Надія в те, що це все скінчиться. Потім гарні новини. Перш за все, це рано починається, треба прочитати новини. Раніше я весь час була з телефоном, і фоном у мене єдині новини в Україні, і йшли фоном, не вимикався телефон. Потім, коли приїхав маленький наш самий внук, єдині новини, фон змінився на мультики в будинку. Це ж дитина. Потім він забирає дуже багато часу і іноді ж нема можливості прочитати новини. Але гарні новини – це те, що тримає. Потім робота тримає. Треба вставати, є графік в житті, треба вставати, одягатись, виглядати гарно і йти до людей. Потім колектив «Калинонька». Треба співати, тому що пісня – це наше все. Вона підтримує, вона піднімає дух наших воїнів. У мене було таке бажання, щоб наш колектив поїхав у госпіталь наш і там виступив, тому що ми можемо дати великий дуже концерт, у нас дуже великий репертуар. Ми можемо і під баян, і можемо капелу, і можемо музичний супровід, мінусовка. Нема світла, нема проблем, заспіваємо під баян. Але все оце, оці всі тривоги, оці всі повітряні з транспортом, ну, поки не склалося, але це все буде в майбутньому. Ваші підписники можуть слідкувати за групою «Велика Димерка, Велика родина» в Фейсбуці, слідкувати за нашими оголошеннями, за нашими проханнями, за нашими потребами. Ми перевірені люди, це не шахрайство, і ваші кошти, які ви перешлете, дойдуть до того адресата, якому потрібно. Хоч це буде кошти, хоч це буде якась матеріальна допомога, хоч якісь це будуть речі теплі, хоч це будуть продукти харчування, але воно дійде. Не обов'язково вести в Димерку. Є у нас волонтерська ця команда в Броварах, можна залишити тут, передати. Телефон є, будь ласка, дзвоніть, все пояснимо, розкажемо. Так, ми співпрацюємо з поляками. Зараз, в даний час, вантажаться два автобуси, і вони будуть нам вести. І раніше Артур цей привозив все, що він міг. Цей раз вони вже запитали, що нам потрібно, і ми написали нашу потребу.
Подивимося, що буде. І він дуже має велике бажання поїхати на нуль. Сам вести для воїнів. І йому це зроблять. Посадять біля його досвідченого водія, який знає там всі, так сказати, важкі дороги. І поїдуть. Наші волонтери з польським волонтером, може, поїдуть на нуль воїнам нашим. І подякувати, і обійняти, і сказати, що ми їх чекаємо. І хочу, щоб їх Господь Бог оберіг, і щоб вони були живі, були здорові, повертались цілі, що ми їх чекаємо, любимо. Хочу подякувати нашим друзям всім, які нам допомагають, цим всім країнам, які нам допомагають, які нас підтримують. Що це дуже велика сила, і щоб всі включились. Наприклад, моя подружка з Франції приїжджала, і вона говорить, ну не дуже вони трошечки вже заспокоїлися. І вона каже, я не знаю, як кричати, щоб нас чули. Потім моя кума живе в Америці, вона збирає там українську діаспору, і вони стоять вдоль вулиці з українськими прапорами, і вона росіянка, яка жила в Рязані, сказала, якби була можливість, я б викинула цей російський паспорт, як мені стидно. Як тільки оце почалося це повномасштабне вторгнення, вона перейшла на українську мову. Хоча вона жила в Кременчуку, говорила і російською, і українською, зараз ми спілкуємося з нею тільки українською мовою. Потрібно знати мову своїх ворогів. Знати потрібно, розмовляти не потрібно. Завжди була патріотом своєї країни, про це всі знають. Але біль того, що ти можеш втратити, і що ми вже втратили от те, що загарбники забрали, це таке відчуття, ніби частину серця забрали. І ми не віддамо цього, ми будемо боротись до кінця, тому що нам вона і люба, і мила, і дорога, і найкраща, і це наш дім, і живеться нам найкраще тільки на Україні. Хто спробував, хто поїхав і повернулися дома найкраще. Це наш дім. І нам треба наш Херсон, як ми без тих кавунів, без їхніх херсонських помідорів, і як без оцього Донецька. Ми всі єдине ціле, і ми повинні бути разом.
Мріять не почнемо, планувати щось, кудись їхати, може, навіть на наступний день кудись поїду, може, кудись на море, може, ну я не знаю, ну, а може почнемо відбудовувати зразу щось. Може, не знаю, що я зроблю, <laughs> коли закінчиться війна. Крим – це Україна, і поїдемо в Крим. Оленівка. Оттуда зараз вони стріляють. Я подивилась карту, що це те місце, де знімали «Чоловік-амфібія». Там є бухта кохання. І оце ми поїдемо туди, в ту бухту кохання, в Оленівку. Я думаю, що ми в нашому селищі на центральній вулиці поставимо столи, і це буде народне гуляння, і буде співати калинонька, буде співати наш золотоцвіт. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Мрію, надіюсь, молюсь, переможе. Героям слава!